Ось їдемо. Ставок у нас такий. Набрався водички за зиму. Бо літом тут завжди вода висихає. Це тільки в минулому році, що тут вода залишилась була. А так завжди він сухий. Їдемо. Ось заїжджаємо в балочку таку. А тут МТЗон пахає. МТЗ 80. Опа, а тут болото. Як же ж проїхати, щоб легковушкам було потім як проїжджати? Потихеньку понижену якусь включимо. П'яту понижену і поїдемо. Тут сюди будуть легкові проїжджати, а я тут проїду. Вимажу трактора, ну а що зробиш? Тут завжди за цим поворотом у нас море. Сейчас тоже, наверное, буде море. Куди я об'їжджати, я не знаю. Опа. Попід краєм я не об'їду, там горб я боронами зацеплю. Мені треба десь по центру брати. Ну все, сліди по цим слідам, наверное. Опять сейчас трактор весь буде в болоті. Ось, дивіться. Надо нормальний болт ставити. Загубив болта і борони розкрилися. Надо брати лом, зараз ломом. Все, взяв лом. Ломом. Шо?
Ну, тут треба вже двома руками. Фух. Важко, ще борони на цю сторону. Так, десь загубив болта. Тут ще кочки такі хороші. Я тихенько їхав. Ну все равно. Я його шукати не буду, бо я його не знайду. Він десь аж там випав. Це вже по ямам воно з'їжджать, з'їжджать і вже з'їхало з швеллера і впало. Надо, буду в городі, куплю два пальчика. Ну, палець вставив, тут знизу зашплінтував і все. І порядок, і не мучаєшся, і нема такого. А тепер зараз треба якийсь болт взяти, щоб до поля хоча б доїхати. А там уже буде видно. Я ще ось тормозив як хорошо. Бо воно б вперлося по землю і розламало. Успів хоч подивився назад. Це палець товстий, не залазить туди. Ось вже поставив інший болт. Законтрогаїв, закрутив, законтрогаїв. Тільки ж нема шайби, не це, нічого нема. Підходящого болта нема. Ну, вроді держиться. Зараз поїдемо, побачимо. А тут нормально, це оте крило виділується, а тут нормально. Перерив весь ящик, тепер його складати півчаса. Все, виїжджаємо вже на дорогу. Вон батько мене вже обігнав, їде попереду. Можна і повишену. Вже приїхали на поле. Зараз будемо розкривати борони. Бачите, поки доїхав, воно опять випалося. Все вже розкрив і цепки понакидував. Зараз спробуємо. Ну тут земля сухіша, ніж вчора на тому полі.
Вона тут сухіша, чим там. І колії не так сильно остаються, як вчора. Зараз побачимо. Боронуємо. Ходимо 6-7 кілометрів, четверта понижена, бистро не можемо, бо випадаю з кабіни. Вже взяв діагональ, края обійшов, вже роблю по діагоналі. Батько поїхав, привіз тракториста, щоб він робив, а ми поїдемо підготавлювати бочки. Все, приїхав сам, зараз сідає механізатор, буде боронувати. Що, він буде боронувати, а ми поїхали. Вже приїхали на базу, зараз заводю 82-го і під'їжджаємо, цепляємо той прицеп. Ми вже підцепили, зараз заливаємо воду з бочок. Тут ще каністри. Вже злили воду, закрили борта. Вирушаємо в інше село. Покос. Вже приїхали. Це там, де ми машини важимо, чи сюди. Зараз не знаю, де батько скаже, поставлю. КАС не привезли, буде післязавтра вроді. Я вже трактора там поставив, приїхав ось на поле. Бороновка йде. Це поле все, скоро закончимо, воно край. Що там? Потихеньку ходить, бо якщо швидко їхати, бачите, як крила у борін вверх-вниз, і борінка піднімається і пропуски получаються. То краще потихеньку і качественно.
Пішов. Оранка тут не дуже вдала така, бо важко оралося. Все, сантиметр. Все сухе, а далі мокре. Ну те, що і вчора. Тут просто що канали не остаються із-за того, що поле сильно багато горбів. Це із-за цього. Це пахалось так, боронуємо ось так. Якщо буде добрий дощ такий хороший, прям сильний, то можна після того, як висохне, ще ось так заборонувати іншу діагональ. Якраз прикрити ще влагу, ну, сіяти ще рано буде і культивувати. Бо якщо закультивуєш, то сразу вже бурян починає рости. То краще буде боронами разок пройтись і влагу прикрити, і поле ще вирівняти. Ну, все борозна, ми ж її зараз не засипемо. У нас там за цією посадкою ще одне поле є. Ну, сьогодні ми там вже не вспіємо. Пишіть у коментарі, хто там в якій області вже розпочав сезон, хто вже боронує. Ставте лайки, підписуйтесь. Зараз закінчуємо це поле і переїжджаємо на інше. Ось вже закінчив поле, зараз під'їжджаю до краю і складаємо борони. По рилі їде, щоб прикрити оту борозну. Понабивало.
Я ще взяв ось пальчики, щоб не мучитися з болтами, бо вони ж випадають завжди. Краще з пальцями. Все, тепер не буде нічого випадати. Все, приїхали на друге поле. Механізатор вже сам там розложиться. Коли їхали, крайня борінка впала, ще трохи зігнуло направляючі. Оці планки чи рейки. А кусок аж воно. Ото палка воно стоїть, і воно кусок там. Пан там пай один, 6 гектарів. Ось. Вже закінчуємо і цю земельну ділянку. Тут 6 гектарів. Трошки ось клин залишився. Все. Тут вже покраще спахано. Ось, отак. І тут уже 2 сантиметри і пластилін. Ось такий результат отримується. Ось підірване, а тут лежить. Бистріше ходить набагато, ніж на тому полі. Треба фару зробити, але немає коли. Тут трошки осталося. Летить. Зараз доїжджає до краю і будемо складати борони.
Все? Все, накидаємо борони і шабашимо. Все, о, якраз.
Все. Хто є?
Та давай я.
Ну, давай до сімки.
На бригаду?
А?
На бригаду?
Ні, додому.
Біля двору.
Попробуй, що на бригаду запхати.
Опа. Все, будемо їхати. Ставить трактора до завтра. Все, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Всім до побачення.